Вітаю колектив Хмельницької АЕС з ювілейною датою, а саме 20-річчям пуску енергоблока номер 2. 20 років назад я приймав безпосередню участь в добудові енергоблоку номер 2, а саме на посаді інспектора служби відомчого нагляду і пожежної безпеки. Безпосередньо займався реєстрацією обладнання, технічним посвідченням, оглядами, гідравлічними випробуваннями. Що можу сказати за той період? Що весь колектив жив думкою і метою про цю подію, яка сталася 20 років назад. Ми були дотичні і жили одною думкою, коли це все може бути. Можливо, хтось і не вірив, але працювали на одну мету і, слава Богу, і зусиллям працівникам Хмельницької АЕС енергоблок номер 2 безпечно працює на благо України весь цей період.